2300 років тому правителі Олександрії мали намір досягти одну з найбільш зухвалих цілей людства зібрати всі знання світу під одним дахом. У період свого розвитку Олександрійська бібліотека містила найбільшу кількість сувоїв і приваблювала найбільші уми Греції. Однак, наприкінці п'ятого століття, велика бібліотека зникла. Багато хто вважає, що її зруйнувала катастрофічна пожежа, але справжня історія розвитку та занепаду бібліотеки набагато складніша. ідея створення бібліотеки належить Олександру Македонському. Закріпивши за собою статус завойовника, колишній учень Аристотеля замислився про створення імперського центру знань у названому на його честь місті. Він помер до початку будівництва, та його послідовник Толомей І втілив у життя план Олександра створення музею. Та бібліотеки Олександрійська бібліотека перебувала в царському районі і могла мати колони в стилі еленізму, носити риси єгипетської архітектури, а могла бути унікальним поєднанням двох культур. Однак, на жаль, інформація про будівництво втрачена. Достеменно відомо, що там були аудиторії, класи та зрозуміло полички. Відразу після завершення будівництва Птолемей почав наповнювати будівлю сувоями, переважно грецькими та єгипетськими. Запрошував вчених жити та проводити дослідження в Олександрії за його рахунок. Бібліотека поповнювалася сувоями з роботами цих вчених, але правителі Олександрії все ж таки прагнули зібрати в ній екземпляри всіх книг світу. На щастя, Олександрія була важливим портом для кораблів, що плавали серед земномор'ям. згідно нової політики Птолемея III, усі кораблі після прибуття до Олександрії мали передати всі свої книги на копіювання. Коли бібліотечні. Писарі закінчували переписувати книгу на борт поверталася копія, а оригінал залишався у бібліотеці. Найняті мисливці за книгами також борознили серед земномор'я у пошуках нових текстів. А правителі Олександрії намагалися послабити конкурентів, припинивши експорт єгипетського папірусу для своєї. Усі ці зусилля дозволили поповнити Олександрію сотнями тисяч книжок. Зростання бібліотеки давало можливість знаходити там інформацію на абсолютно різні теми. Однак в. Одночас це ускладнювало пошук. На щастя, вчений Калімах з Кірени знайшов рішення, створивши працю під назвою Таблиці. Перший у своєму роді каталог в місту бібліотеки, вчені зробили кілька важливих відкриттів. За 1600 років до початку експедиції Колумба Ератосфен не тільки зрозумів, що земля кругла, а й підрахував довжину її кола та діаметр, з погубкою всього декілька кілометрів. Герон Олександрійський створив перший в історії паровий двигун. Більш ніж за Тисячу років до того, як його знову віднайшли під час промислової революції, протягом 300 років після свого відкриття, у 283 році до нашої ери, бібліотека процвітала, але в 48 році до нашої ери Юлій Цезарь взяв Олександрію в облогу та підпалив кораблі в гавані. Роками вчені вважали, що бібліотеку знищила пожежа, що перекинулася на місто. Можливо, він і поглинув частину масштабної колекції, але згідно з давніми записами, після. Пожежі вчені продовжували відвідувати бібліотеку ще кілька століть. Зрештою, бібліотека поступово зникала, коли місто переходило від греків до римлян, потім до християн і в результаті до мусульман. Нові правителі бачили у в місті бібліотеки загрозу, а не привід для гордості у 415 році нашої ери. Коли на цій землі панували християни, вчену математика гіпатію вбили за те, що вона вивчала в бібліотеці давньогрецькі тексти, що розцінювалися. Як богохульство, не дивлячись на те, що бібліотека разом із численними текстами зникла, ми, як і раніше, намагаємося знайти ідеальний спосіб збору, зберігання та доступу до знань. Наразі обсяг інформації значно збільшився, а технології зберігання удосконалилися. Але це не гарантує того, що наші цифрові архіви виявляться більш стійкі до руйнування ніж Олександрійське чорнило і свої. Навіть якщо наші сховища знань стали фізично надійними, ми продовжуємо протистояти значно більш підступним силам, здатним зруйнувати бібліотеку, страх знань і гордовита зневага минулим. Різниця лише у тому, що зараз ми знаємо, до чого бути готовими. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Ставте подобайку та підписуйтесь на наш канал.